Добрий день, шановні краяни. Сьогодні у нас в гостях медіастудії «Обрії Ізюмщини» очільниця Центру первинної медико-санітарної допомоги Юлія Вродзинська. Вітаємо вас.
Доброго дня, шановні мешканці міста Ізюма, нашої громади.
Сьогодні ми будемо говорити про речі, які турбують наших жителів. І почнемо ми з питання про програму ваучер. Ю-, Юлія Сергіївна, розкажіть, будь ласка, більш детально, що це за програма, як отримати ці ваучери і хто підпадає під дію цієї програми.
Так, за підтримки благодійної організації Premier Urgence International в нашому місті запустився пілотний проєкт ваучерів. Що це воно собою таке уявляє? Ваучер – це, ну, свого роду як електронний рецепт. І людина може отримати це, по цьому рецепту безкоштовні ліки. Але є певні умови, щоб отримати цей ваучер. По-перше, це під дію ваучерної програми підпадають певні категорії людей. Це діти до дванадцяти років, люди з інвалідністю, люди похилого віку шістдесят п'ять плюс, шістдесят п'ять плюс, вагітні та годуючі жінки, а також внутрішньо переміщені особи. Якщо ці, ну, людина з даної категорії, вона наступним кроком звертається до свого сімейного лікаря, краще до лікаря першої амбулаторії, тому що саме ці, ну, от ваучерна програма, вона на теперішній час, оскільки це пілот, вона поки що лише працює на першій амбулаторії. Але на другій амбулаторії є лікарі, які е, відносяться до першої амбулаторії, до них теж можна звернутися.
Так.
Краще було б до свого сімейного на першій амбулаторії, якщо це так. Але якщо у вас людина така, як Лісняк, Покровський, Толстая, лікарі, можете звертатися на амбулаторію номер два, яка знаходиться на провулку Залізничному чотири. Так, звернулися. Потім лікар оцінює стан людини. Оцінює, які в людини є захворювання.
Угу.
І по даним захворюванням виписує рецепти, вибираючи ліки з переліку, які запропонували на відшкодування саме ця фірма «Прем'єр Уржанс». Не те, що людина там саме захотіла, я хочу такий препарат або інший препарат.
От тільки за призначенням.
По даному, по даному захворюванню і за призначенням лікаря з переліку, який запропонований даною фірмою. Там багато достойних препаратів.
Угу.
І е, потім е, з цим рецептом людина йде на першу амбулаторію до реєстратора. Перша е, амбулаторія знаходиться, це пам'ятаємо, що а, по вулиці Гайдамацькій, два, звертається до реєстраторів, реєстраторів. Вони вносять в базу даних, і людина отримує вже електронний ваучер після цього. Після рецепту отримує електронний ваучер. З даним електронним ваучером вона прямує в аптеку або дев'ять один один, або подорожник, який знаходиться в в'їзд Ринковий два. Ну, краще навіть в подорожник.
Так, так.
Там, ну, от скільки ми пропрацювали, деякий вже місяць ми пропрацювали з даною програмою, вже певний там досвід є. Більш, скажімо, коректно, а, відносяться, більший вибір препаратів йде чомусь в подорожнику. Можливо, за цей час дев'ять один один таки ж трішечки, як би сказати, війде в колею своєї, е, роботи. Ну, ну, попереду зараз йде подорожник.
А скажіть, скільки вже людей скористалися цими ваучерами?
А, ну, більше двох тисяч.
Ну, це солідна, солідна цифра.
Більше двох тисяч, так. Тобто виписано було рецептів біля, більше двох тисяч. Ну, тобто, чому б ні? Людина, ну, бажано, щоб вона звернулася до аптеки протягом двох тижнів. Бажано.
Угу.
От вона може звернутися. Якщо немає даного препарату на цей час, коли вона звернулася, вона може уточнити у тих же провізорів, коли буде препарат протягом цих двох тижнів, і, відповідно, звернутися може наступного дня чи там тижня. Ну, ми пропонували завжди ж, щоб ці наші благодійники напряму вирішили питання з аптеками, і люди не бігали по сто разів, а відпов-, ну, відповідно отримували дані препарати відразу. Ідея дуже хороша, дуже хороша. Я думаю, що вона, якщо залишиться, це не просто як ото пілотним проєктом і далі буде розвиватися, то я думаю, якраз буде нормально для наших мешканців. Це додатково, скажімо, знижить їх навантаження на медикамент, на витрати щодо медикаментів. Ми всі бачимо і знаємо, що медикаменти щось коштують. В Ізюмі працює повним ходом, працює програма доступних ліків. Ми не забуваємо про доступні ліки, що можна виписати рецепт на доступні ліки у свого сімейного лікаря, і це лікування гіпертонічної хвороби, за яку ми сьогодні поговоримо, це лікування цукрового діабету, а також бронхіальної астми.
Угу.
Крім того, ми знаємо, що люди, які, скажімо, хворіють на онкологічні захворювання і вже потребують підтримки наркотичними засобами, таблетки морфіну теж вони можуть виписати за доступними ліками.
Добре, дуже корисна інформація. Дякую, що ви так детально нам розповіли. Сьогодні ми розмовляємо в такий спекотний липневий день, і я хотів би, щоб ви розповіли сьогодні для тих, хто може отримати тепловий удар. Сьогодні люди все рівно, як би там не діяли заборони, знаходять місце для купання в річці Сіверський Дінець, а це кишкові захворювання.
Угу. Угу.
Давайте ми про це більш детально поговоримо і як сьогодні поводитись краще нашим жителям Ізюма.
Так.
А, в- Дійсно, в спекотні дні зростає ризик, е, м, скажімо, отримання теплового або сонячного удару. Е, В принципі, клі- клініка, вона е, чимось по- подібна, тому я не буду вже вникати в ці клінічні прояви. Головне, як поводитися в ці спекотні дні. Ну, по-перше, е, в- люди з супутніми захворюваннями, такими як гіпертонічна хвороба, а, цукровий діабет, якісь інші такі, які важко, пе- та ж бронхіальна астма, які важко переносять цю спеку, краще в такі спекотні дні, е, в період десь десятої години і до другої години дня краще не виходити з того приміщення, де вони себе почувають комфортно.
Угу.
Краще не виходити. Якщо вже людина вийшла в цей спекотний час на вулицю, обов'язково треба щось надівати на голову. Обов'язково. Чи це, якщо це чоловік, то буде кепка, панамка, якщо це жінка, косинка, знову ж таки шляпка, панамка, парасолька навіть від сонця. Обов'язково не забувати про це, пам'ятайте, якийсь тіньок, що був, і обов'язково брати з собою воду, питну охолоджену воду. Де б ви не прямували, обов'язково беріть з собою воду. Це перш за все, тому що навіть прийняти, е, прийняти воду, в- ну, випити, чи це просто облити своє тіло трішки водою, змочити, це вже буде перша допомога, якщо відчуваєте себе не дуже комфортно або погано, е, на цій е, спеці. Друге, що хочу зазначити, е, одяг, який ми вдягаємо в цей час. Знову ж таки, попереджувати перегрівання тим, що якийсь одяг переважно бути, е, як це, хлопчата бумажний, чи це одяг хлопковий, е, да, бавовняний одяг, чи це з натуральних, який льняний, з натуральних тканин, тому що вони пропускають е, повітря і тіло дихає, воно не перегрівається.
Ну да. Бавовна.
Крім того, значить, в цей в час старайтеся, щоб у вас навіть якщо тіло, ну, можна зволожити чимось, і ви чуєте, от вдома знаходитесь, дуже спекотно, немає кондиціонера або ще щось, частіше зволожувати тіло. Частіше. Навіть вологий рушник, волога якась тканина можна прикладати до скроні, до лоба, до точок, де знаходиться пульс. Воно швидше тоді охолоджує кров, і людина більш почувається себе комфортно.
Угу.
Тобто таким чином, знову ж таки, допомогти собі в спеку. Ну, а потім уже вночі можна трішки відчиняти вікна для того, щоб охолодити холодне повітря і, відповідно, прикривати на день, щоб спекотне це повітря не потрапляло в приміщення. Ну, це загальні, скажімо так, от рекомендації. Тепер багато людей йдуть до річки, до річки, до води, і це, скажімо так, нас всіх тягне, як ото кажуть, до води в спеку. Будьте дуже обережні. Ми пам'ятаємо про те, що не всі наші території, по-перше, розміновані, пам'ятаємо про це. І в тих же ж якихось диких пляжах чи якихось там місцевостях ми пам'ятаємо про мінну небезпеку. Про це перш за все. По-друге, скажімо, ми не зовсім впевнені в тому, наскільки чиста вода в наших водоймах, в тих же озерцях чи в тій же річці. Хоча наш, скажімо, Центр контролю та профілактики хвороб, вона постійно, щодня вона перевіряє воду. На теперішній час, як кажуть, загрози немає, але все ж таки, якщо ми попереджені про такі, скажімо, нюанси, то ми, значить, будемо озброєні. Що саме нас може підстерігати в даному випадку в літні спекотні дні? Це кишкові захворювання. Кишкові захворювання – це той же і сальмонельоз, і кишкова паличка, і та ж холера. Не забуваємо, що холера саме вона полюбляє ці застійну воду і спекотні дні. Вона може, що кажуть, що вона десь в південних районах. Ми вже відносимося до південних районів, і спека у нас не менша, ніж на південному узбережжі Чорного моря чи Азовського моря, не менш спекотна.
Так.
Тому дуже уважна та ж вода, увага до води, яку ви п'єте, що ви знаєте, що це перевірені джерела води. Обов'язкова увага до риби. Часто холера передається з рибними продуктами. Якщо це та ж в'ялена риба чи копчена риба і невідомих, скажімо так, виробників ця риба іде, то, будь ласка, зверніть на це увагу. Особливо навіть внутрішні оці, то ікра, то молоко цієї риби, це перш за все, де може розмножуватися е, та ж холерний вибріон і е, кишкова навіть паличка, там, і можна отримати кишкові захворювання. Сальмонельоз, він не менш, скажімо, такий шкідливий і не менш опасний, ніж холера. Дуже активні, скажімо, штами йдуть сальмонели на теперішній час. І якщо захворювання це вчасно не лікувати, може бути навіть смертельні випадки. Тому при перших же проявах кишкових захворювань, якісь нудота, блювота, кишкові розлади, будь ласка, не затягуйте час і звертайтесь до лікаря, тому що лікар може поставити діагноз і, відповідно, правильно призначити лікування. Звертайтесь до сімейного лікаря, якщо стан вже зовсім поганий, почуваєте себе недобре, звертайтесь на швидку і, відповідно, прийняті будуть ми, заходи на в прийомному відділенні. Зроблять аналізи, бакпосіви і призначать правильне лікування. Тобто оцим чи-, таким чином. І ще одне таке, е, загрозливе захворювання, яке знову ж таки може часто провокуватися в цей час – ботулізм. Коли йдуть консервації, коли люди вживають ці консервовані, можливо, продукти, коли люди десь виїжджають, десь якісь там, е, походи, можливо, хтось іде в якісь поїздки, беруть з собою ті ж консерви. Дуже уважно, якщо консерва, ті ж консервні банки трішки здуті, якийсь незрозумілий запах іде від цієї консерви, кла-, краще не вживати, тому що це може вживання призвести до тяжкого захворювання на ботулізм. На ботулізм. І, е, для того, щоб себе убезпечити таких, е, про-, я-, проявів цього захворювання, треба дуже уважно ставитись до тих продуктів, які ми вживаємо. Повинні бути і свіжі продукти, якщо це вже готова їжа, і це, е, якщо це свіжі якісь овочі, фрукти, ч-, їх обов'язково треба, е, добре промивати проточною водою. І якщо це молочні продукти, не купляйте, будь ласка, е, молочні продукти на стихійних ринках. Дуже часто сальмонельоз передається через це молоко, через сметану, ті ж вершки, які продаються на стихійних ринках, тим паче, що під такою, під впливом такої температури. Е, Ви не знаєте, чи є, чи люди ті, що продають, вони здорові, нездорові, яка саме продукція в них. А сальмонела, чим її, скажімо, м, така небезпека, що коли вона розмножується на цьому продукті, вона нічим не змінюється, е, той же ж ні смак, ні в-, е, запах, е, ні зовнішній вид продукту може не змінюватись. Оце така загроза. Тому я всіх наших мешканців міста Ізюма попереджую і дуже прошу, е, якщо ви будете всі ці, е, норми, е, соблюдати, то, по крайньому випадку, ви залишитесь і здорові, і живі, і уникнете госпіталізації, і неприємних явищ, е, які супроводжуються дані захворювання.
Дякую. Ну і наостанок я хотів би запитати у вас, і щоб ви дали поради гіпертонікам, які дуже складно переносять оцю спеку, ці спекотні дні, які будуть все ж таки рекомендації від лікарів?
Е, Для гіпертоніків, ну, по-перше, е, ви можете проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем, обов'язково по-, подумати, коли ви останній раз зверталися до сімейного лікаря. Можливо, було би з ним проконсультуватись за телефоном або звернутися на прийом. Ну, звичайно, не в спекотний час, можливо, з-, зранку звернутися, якщо давно не були, відкоригувати своє лікування, призначене раніше, зробити певні, можливо, дослідження і приймати в рекомендованій дозі ті препарати, які вам були призначені раніше сімейним лікарем.
А також, ну, те, що я вже попередньо казала, як і для всіх остальних людей, це не виходити в спеку на вулицю, вживати достатню кількість рідини, але ми пам'ятаємо, що деякі гіпертоніки мають набряки, слідкуючи при цьому за набряками, які можуть виникати чи то на обличчі, чи то на ногах. Дуже на це уважно звертати увагу. Так. І, е, крім того, я ж говорю, охолоджувати своє тіло е, і запобігати, скажімо так, перегріванням в будь-якому випадку. Оце саме-саме-саме основне, те, що можна сказати. Хочу звернутися до всіх мешканців нашої Ізюмської громади. Е, не забувайте про профогляди. Наші сімейні лікарі, лікарі мого центру первинної медико-санітарної допомоги проводять в тому числі і профілактичні огляди. Коли людина звертається зі скаргами, це одне, а коли людина звертається для профілактики, це вже трішечки інше. Людина для себе робить добро, тому що е, можна під час цього профогляду провести і кардіограму, і пульсоксиметрію, і перевірити кров на цукор, і зробити деякі інші дослідження, щоб людина знала, чи є в нього якісь захворювання, чи немає захворювання, як себе поводити. І в тому числі ж ми проводимо і онкопрофілактику. В нашому місті дуже добре працює кабінет ендоскопії. Певні вікові категорії навіть людей підпадають під дослідження, старше сорока років, старше шістдесяти років теж підпадають під дослідження ендоскопії за наявності певних скарг або обтяженого сімейного анамнезу. Не запускайте, будь ласка, свої захворювання, коли вже є клініка і коли вже потрібно ж лікувати. Найменші симптоми це може визначити ваш сімейний лікар. Найменші симптоми. Тому звертайтеся до наших сімейних лікарів з приводу профоглядів, онкопрофоглядів, профоглядів на гіпертонічну хворобу, на цукровий діабет. Ми все це можемо зробити і зробити безкоштовно. Будь ласка, зверніть на це увагу.
Дякуємо. Нагадую, що сьогодні у нас в студії була очільниця Ізюмського центру медико-санітарної допомоги Юлія Вродзинська. Ми бажаємо здоров'я всім нашим землякам, мешканцям Ізюмщини і дякуємо нашим захисникам і захисницям, що маємо можливість сьогодні спілкуватися з вами в ефірі. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!